Вже пізно починати Ютуб канал. Саме ця думка відділяє стількох людей від хорошого основного або додаткового доходу, впізнаваності бренду та збільшення продажів. Вже достатньо блогерів-мільйонників, всі місця вже зайняті, зараз вже так не вийде і взагалі вже пізно починати Ютуб канал. Це все мені казали ще три роки тому. Подумайте про це. Привіт, я Лєна Семишкурна, експерт зі створення, просування та монетизації Ютуб каналів. І сьогодні я пропоную розібрати всі плюси і мінуси створення Ютуб каналу прямо зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, та розкласти їх на умовні ваги. Цікаво, чого виявиться більше. Давайте повноцінно розберемося, і ви самі зробите висновок для себе, чи варто вкладати свій час та свої ресурси у створення Ютуб каналу. Саме зараз, поки я записую це відео, а ви його дивитеся, україномовний Ютуб набирає обертів. На Ютуб зараз дійсно досить низька конкуренція, особливо якщо розділити контент за нішами. Уявімо, що ви майстер манікюру і хочете вести свій канал на цю тему з метою пошуку нових клієнтів або з метою продажу реклами брендам, які працюють у цій ніші, тобто огляди матеріалів або обладнання для манікюру, або ж ви проводите навчання майстрів, нових людей, які ще в цьому не знаються, і у вас є якийсь свій курс або офлайн заняття, і ви шукаєте на них собі клієнтів також. Тоді, звісно, YouTube вам в цьому допоможе. І перед тим, як заводити свій канал, як його створювати, як знімати і викладати перші відео, я пропоную пошукати конкурентів у цій ніші, таких самих майстрів, які ведуть свій канал. Якщо ви це зробите, ви дуже здивуєтеся кількості подібних каналів. Це не мільйони каналів про манікюр, це зовсім інші цифри. Я не досліджувала саме цю нішу, але мені здається, що якщо набереться сто каналів, то це вже буде ого. А отже, саме ви можете зайняти місце улюбленого манікюрного блогера та стати топом в своїй ніші. Тут хочу трохи уточнити, що взагалі конкуренція – це чудово, конкуренція між блогерами на Ютубі – це чудово в рамках особливо однієї ніші. Це значить, що на відео ваш, у вашій ніші, на вашу тематику є попит серед глядачів. Наступна причина завести канал прямо зараз – Ютуб зацікавлений у просуванні ваших відео. Бо заробіток компанії напряму залежить від того, як багато рекламних вставок вони зможуть показати глядачам. Трошки поясню принцип формування доходів компанії, щоб було зрозуміліше. Коли ви як глядач вмикаєте якесь відео на Ютубі, вам висвічується реклама, яку або можна пропустити, або не можна пропустити. Якщо ж ви все ж таки подивилися цю рекламу, ну або пропустили, це неважливо, то рекламодавець, тобто бренд, рекламу якого ви тільки що подивилися, сплачує енну суму Ютубу. І ця сума ділиться між автором відео, тобто автором відео, яке ви дивитеся, яке ви хотіли подивитися, <laughs> і Самим Ютубом. Тобто, чим більше переглядів буде на ваших відео, тим більше реклами Ютуб зможе в них вставити і показати глядачам, і тим більше заробить на цьому. А отже, нові канали для Ютубу – це нові гроші. З цього випливає наступна причина завести свій канал прямо зараз. Так як у Ютубу є прямий фінансовий інтерес, щоб ваші відео дивилися, він безкоштовно просуває ваш контент. Вам достатньо розуміти, як працюють алгоритми Ютубу і які є методи оптимізації відео, і Ютуб буде рекомендувати ваші відео глядачам. А от чи будуть люди дивитися ваші відео, залежить від того, чи дотрималися ви правил оформлення контенту, та ну і звісно від самого контенту, його теми, змісту та якості. Якщо ви мрієте про власний ютуб канал та хочете заробляти на ньому, але не знаєте, як оформити свої відео так, щоб їх дивилися, та як оптимізувати контент, щоб Ютуб його сам просував безкоштовно, тоді підписуйтеся на цей канал та приходьте до мене на консультацію, ми розберемо саме ваш випадок в деталях. Запис через бриф, посилання залишаю під відео. А тепер наступна причина створити канал прямо зараз. Деякі записані і викладені на YouTube відео можуть працювати на вас навіть через декілька років. При цьому навіть поступово нарощувати темп збільшення переглядів. Тому чим раніше ці відео опиняться на каналі, тим краще для вас і, можливо, одним осіннім дощовим ранком через два роки ви прокинетеся у себе в ліжку, візьмете телефон і побачите десять нових заявок на ваш продукт чи вашу послугу з того відео, яке ви виклали прямо сьогодні. А ще на YouTube дуже просто створити воронку продажів і, не створюючи канал прямо зараз, ви упускаєте можливість отримати нових клієнтів або продати свої послуги. Наступна причина створити YouTube канал у будь-якому році, у цьому також, це те, що, на мою думку, саме довгий контент допомагає краще розкрити вас як фахівця та експерта у якійсь темі. Тут є можливість проявитися як особистість, донести свої думки та цінності у повній мірі. Таким чином, глядач краще прогрівається до покупки саме у вас. І хочу ще зробити таку ремарочку, що я постійно кажу про продажі, я постійно кажу про монетизацію. Поясню чому. Тому що давайте будемо відвертими, от прямо от чесно. Коли до мене зараз, до речі, приходять на консультацію люди, які хочуть створити свій канал, у мене є така анкета, яку вони заповнюють перед консультацією, це така вже міні-робота над своїм майбутнім каналом, і там є питання «ціль каналу». І знаєте, що мене дивує? Ніхто не пише, що ціль – це гроші, хоча по факту, ну, ціль – це гроші. Так, можуть бути додаткові цілі, там ем, реалізація, якесь творче проявлення своє реалізувати, можливо, це просто хобі, можливо, це людина від цього отримує натхнення. Так, це дуже чудово, це прекрасно.
Але основна ціль Ютубу, будь-якого каналу на Ютубі, який ви коли-небудь бачили, це гроші. Давайте казати це прямо. Чому ми будемо це якось завуальовувати? Це ж наче ем, нормально, <laughs> нічого поганого в цьому немає. Людина хоче заробляти гроші на своє життя, на свої цілі, мрії і все таке. І що в цьому поганого? Чому це не казати прямо, я не розумію. Тому я буду на цьому каналі розповідати, як заробити на Ютубі, тому що це і є кінцева ціль. Я взагалі вважаю за помилку і кажу це всім своїм клієнтам, що не ставити фінансову ціль при створенні каналу – це не дуже добре, тому що, звісно, у вас можуть бути інші цілі. Це може бути, як я вже сказала, якась творча реалізація, це може бути просто задоволення від процесу, просто вам подобається, ну, як хобі. Будь-що це може бути. Але врешті-решт, коли ти працюєш над своїм каналом, а все ж таки це робота, якщо робити це регулярно і планувати, ростити канал, нарощувати його оберти і просувати його, то це в будь-якому разі робота. А отримувати за роботу просто емоції, ну це, звісно, класно, але врешті-решт вам це набридне і ви закинете той канал куди подалі, перестанете просто ним займатися. Це призведе до вигорання, тому за свою роботу потрібно отримувати гроші, це нормально, цього не треба боятися казати <laughs> людям в очі. Тепер хочу плавно перейти до причин, які можуть змусити вас задуматися над тим, чи варто взагалі вам створювати канал, вкладати це свої сили, свої ресурси та свій час. Довгий контент складніше і довше створювати, ніж короткий рілс чи сторіс у Інстаграм, наприклад. Підготовки сценарію, локації, зйомка, монтаж – це все більш трудозатратно, ніж зняти відео на хвилину, погодьтеся. Якщо що, я не кажу, що коротке відео зняти дуже легко, просто маю на увазі, що довге відео зняти ще складніше. А ще Ютуб – це гра вдовгу. Тут працює усім нам відомий зі студентських років принцип, що спочатку ти працюєш на заліковку, а потім заліковка працює на тебе. З Ютубом так само. Спочатку ти працюєш над своїм каналом, створюєш контент, оптимізуєш його, просуваєш відео, а потім канал працює на тебе, і тут можливий навіть пасивний заробіток. Знову повертаюся, бачите, до грошей. Тому що, як я вже казала, деякі відео, які ви зняли два роки тому, можуть зараз приносити вам гроші. Наприклад, у мене є відео на YouTube, яке я загрузила ще два роки тому. І з кожним місяцем це відео набирає ще більший темп збільшення переглядів. Тобто кожного місяця додається більша кількість переглядів, ніж попереднього місяця. Звісно, це більша монетизація з цих відео. І десь п'ятдесят відсотків моєї монетизації взагалі на YouTube іде з цього одного відео. Ви ніколи не можете наперед це прорахувати і не знаєте, чи вийде так чи ні, звісно, але Ще додатково, якщо ви у цьому відео, наприклад, це ваше відео, у якому ви ще й продаєте якусь свою послугу, може приносити сьогодні вам покупців. Ну і це абсолютно пасивний дохід, бо ви колись там давно зняли, змонтували, оптимізували, так, це все було, але зараз то ви, ну от я, наприклад, сижу, відео інше знімаю абсолютно, а за те відео мені потрошечку грошики капають. От зараз прямо цю хвилину. Але, звісно, щоб це сталося, потрібен час. Не варто очікувати, що сьогодні ви загрузили перше відео на новостворений канал, а завтра прокинулися знаменитістю. Звісно, такі випадки також бувають, але це скоріше виключення з правил. Ну що, як вважаєте, ще не пізно створювати канал? Пишіть свої думки з цього приводу під відео, і також пишіть, якщо ви знаєте ще якісь причини завести канал прямо зараз, або не заводити його зараз, бо, можливо, вже пізно. Можливо, я щось забула, мені буде дуже цікаво почитати, я думаю, іншим глядачам також. На цьому прощаюся і зовсім скоро побачимося у новому відео. Ваша Лєна Семишкурна.